Для того, щоб виконати практично, відкриваємо у Photoshop документ Open, File Open і обираємо наш документ для виконання практичної роботи. Це у нас жовтий лимон контрастний на білому фоні. У сьогоднішній практичній ми виконаємо створення контуру, операцію створення контуру та створення потім відсічного або обтравочного контуру, Clipping Mask. А для того, щоб коректно все працювало, ми на обраному зображенні спочатку одразу із шару заднього фону робимо просто шар, звичайний шар. А друге, ми обираємо інструмент "Чарівна паличка". Ось він на панелі інструментів. Інструментом "Чарівна паличка" ми обираємо будь-який білий піксель. Лівою кнопкою натискаємо, обрали. Всі білі пікселі, які були дотичні до нашого обраного, також автоматично були обрані. Але ті білі пікселі, які не були дотичні до нашого білого пікселя, тобто не торкалися безпосередньо його або інших сусідствуючих з ним пікселів, вони не обрані. Тобто ось оця діляночка, ми бачимо, вона не обрана. Ми зажимаємо кнопочку Shift, бачите, у нас з'являється плюсик такий біля нашої чарівної палички, і також додаємо цю область. Також обираємо якийсь білий піксель, і всі дотичні до нього будуть обрані. А внизу ми бачимо, що обрані у нас не всі білі пікселі, оскільки там вже йдуть трошечки домішки сірого, градації сірого. Але цю ситуацію ми з вами підкоригуємо за допомогою інструменту Pen, але це буде трошки пізніше. А зараз наша з вами задача інвертувати виділення, тобто зробити інверсію, зворотнє виділення, не біле виділити, а все інше, окрім білого. Для цього ми натискаємо будь-де на екрані правою кнопкою миші, бачимо випадаюче меню і тут обираємо Select Inverse, тобто інвертувати виділення. Натиснули, і ми бачимо, що ось тут, як ми можемо побачити, що це спрацювало. Ось у нас тут було по периметру виділення, а зараз його немає. Зараз виділений лише лимон та його лист зелений лимону. Переходимо до панелі контурів. Далі нам треба зберегти контур. Обираємо у контекстному меню Make Work Path, тобто утворити новий робочий контур. Натискаємо. Нас питають, який допуск по кількості пікселів. Ми обираємо стандартний, ОК. Ось у нас утворився отакий ось робочий контур. А зараз ми його трошки підкоригуємо за допомогою інструменту Pen або за допомогою, також ми можемо використати інструменти виділення векторні, стрілочка така. Чорна стрілочка дозволяє нам виділяти весь контур, а біла стрілочка дозволяє нам виділяти лише частково деякі опорні точки. Ось, наприклад, тут ми виділимо ось цю опорну точку і отак от її вигнемо, і у нас буде більш коректне виділення. А ось тут, щоб зробити більш коректне виділення, ми оберемо інструмент Pen з значком плюс, додати нову опорну точку, додамо її тут, а потім ось цією білою стрілочкою трошки її передвинемо і отримаємо дуже гарне, більш точне виділення. Ось тут я б також додала опорну точку, ось тут десь, і також я б її трошки передвинула, і ось цю також передвинула. От, ви можете, чим більше опорних точок ви додасте, тим точніше у вас буде виділення зображення. Ну, ось, наприклад, тут я б теж додала опорну точку, тому що тут буде деякий вигин у листочка. Тут також, я вважаю, недостатньо опорних точок, і я також їх додаю, і потім білою стрілочкою я їх трошки змінюю кути нахилу. Тут також дуже мало опорних точок створилося, як мінімум ще дві я додам, і також трошки їх здвину. Далі ми переходимо ось до самої такої цікавої області нашого зображення. Тут у нас були виділені сірі також пікселі, тому ми приблизно додаємо опорні точки там, де ми думаємо, що у нас будуть якісь переломні моменти, і рухаємо ось так от вручну. Або ви можете спочатку подвинути, якщо ви бажаєте, подвинути всю криву, а потім вже до неї додати опорні точки. Я, в принципі, не додала багато точок, я їх трошки додала, 4, і мені не складно їх передвинути. Але ми їх отак двигаємо. Далі, тут також у нас зовсім негарна картина відбувається. Ми так поставимо сюди, ось цю точку сюди, ось цю точку. Вона, бачите, яка закручена? Ми її можемо перетворити на некутову, тобто можемо убрати її ось кути, Таким інструментом Convert Point Tool, тобто преобразователь, перетворювач точок. Якщо нам треба зробити зі звичайної точки ту, яка є направляючою для дуги, ми можемо це зробити ось цим інструментом. Зараз я, напевно, відніму ось ці точки, бо я вважаю, що їх забагато. Зараз вони мені заважають. Ой, це я трошки панель приберу. І зараз я подивлюся, якщо я не зможу тут радіус заокруглення підібрати, то тоді я додам точку. А якщо зможу, то може і не буду додавати. Ні, напевно, треба додати точку ще одну або дві. Ось це, напевно, буде найнижча точка у нас. А ось тут збоку, ось тут і ось тут ми додамо по точці. Цю ми витягуємо вниз. Вже тут ми бачимо, нормально у нас виділення пройшло. Ну і тут, в принципі, також. Далі дивимося. Ось тут ще я б додала точку, додаємо. І трошки її також рухаємо. Ось цю точку теж вже рухаємо. Тут у нас достатньо опорних точок. Ну і все. Ми прийшли до того місця, з якого ми починали. Таким чином, ми маємо відредагований робочий контур, досить для нас достатній, щоб працювати з ним. Тепер нам треба цей робочий контур зберегти. Зберігаємо. Залишаємо йому стандартне ім'я, бо у нас не так багато контурів, щоб у них заплутатися. Зберегли під ім'ям контур 1, Path 1. Бачимо на нашому зображенні у нас є 4 канали RGB, Red, Green, Blue та наш контур. І останній крок. Ми створюємо відсічний обтравочний контур Clipping Path. Для цього ми нажимаємо на контекстне меню, обираємо команду Clipping Path і таким чином наш контур задаємо, ось цей наш контур Path 1, контур 1, ми його визначаємо як відсічний. Натискаємо ОК, він визначився як відсічний. Як це перевірити? Для того, щоб побачити результат Роботи створення відсічного контуру, а нам необхідно цей файл зберегти у спеціальному форматі, внутрішньому форматі адобовських продуктів EPS – Encapsulated PostScript File. Ми так і робимо: файл, сохранить как Save As, зберегти як, і обираємо формат Photoshop EPS. Зберігаємо його. Обираємо, у якому вигляді у нас буде прев'ю, яке буде кодування. Це все залишаємо стандартним, нажимаємо ОК. Файл цей ми зберегли. А тепер, щоб його перевірити, ми можемо його відкрити просто у ілюстраторі. Обираємо цей файл. І ось я вже в ілюстраторі, і зараз я відкрию цей файл у ілюстраторі. Відкриваю, знаходжу його. EPS. Ось він у мене EPS позначений. Ми бачимо лимон нібито у квадратній рамці, такий, як він у нас і був у фотошопі. Але якщо ми створимо зараз якусь заливку фону, ось так, наприклад, прямокутник зальємо якимось кольором і відправимо цей прямокутник на задній план, ми побачимо, що лимон у нас наш лимон, він на прозорому фактично фоні, не на білому, як він був у фотошопі, а на прозорому. Що це нам дає? В даному конкретному випадку я робила практичну роботу, щоб вам показати просто сам принцип. Я тут не намагалася прям дуже рівно вирізати. Ви бачите, що є там трошки залишилися білі пікселі у мене, але якщо ми у фотошопі робимо таку роботу, ми можемо використовувати дуже багато дуже різних інструментів тонких налаштувань. І ось ці пікселі всі ми можемо видалити, використовуючи різні інструменти та їх комбінації, не тільки паличку Magic Wand, але й інші інструменти виділення, інструменти ластик, інструменти векторні пента, інструменти растрові, кисть, олівець, будь-які. Чим більше інструментів, якими ви володієте, тим більше можливостей перед вами відкривається, і ви можете дійсно дуже обережно виділити, а можете залишити, наприклад, тінь. І далі дуже легко одним рухом експортувати це зображення у інші програмні продукти в Adobe, наприклад, у Illustrator або у InDesign для створення наступного верстки.